Новини R T I.
Бійці невизнаних республік використовують на Донбасі ракетні системи. Про це розповів на брифінгу заступник керівника місії О Б С Є Олександр Хуг. Ракетні системи помітили поблизу селища Самсонове, яке перебуває під контролем так званої Д Н Р. Це озброєння раніше українські фікс... військові зафіксували на території, яка підконтрольна невизнаній Л Н Р, але зараз техніку посунули до лінії розмежування, каже Хуг. До слова, місія О Б С Є зафіксувала згадану систему за допомогою безпілотників. У Братиславі міністри закордонних справ країн Вишеградської четвірки, це Словаччина, Угорщина, Чехія та Польща, на зустрічі із нашим міністром закордонних справ Павлом Клімкіним обговорюють ситуацію в Україні, підготовку до саміту Східного партнерства та можливе запровадження безвізового режиму з Києвом. Клімкін раніше повідомляв, що наступного понеділка також планує зустрітися з міністрами закордонних справ країн Є С. Ризький саміт Східного партнерства, нагадаю, має відбутися двадцять першого — двадцять другого травня. Як очікується, на порядку денному однією з головних тем буде саме запровадження безвізового режиму із Європейським Союзом для України. У січні-березні цього року реальний валовий внутрішній продукт України знизився на сімнадцять з половиною відсотків в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого року. Такі дані інформує про це Державна служба статистика, статистики. У порівнянні із четвертим кварталом торік з урахуванням сезонного фактора В В П знизився на шість з половиною відсотків. До цього висновку не береться за уваги анексований Крим. До речі, раніше Національний банк прогнозував, що українська економіка цьогоріч скоротиться на сім з половиною відсотків. Прокуратура допитувала як свідка прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Допит відбувався в межах кримінального провадження і стосувався розгону Євромайдану тридцятого листопада позаторік. Про це сказав журналістам старший прокурор відділу Генеральної прокуратури Сергій Капищин. Він був допитаний на місці події, додав прокурор. Нагадаю, крім прем'єра у справі Олександра Попова, колишнього очільника К М Д А, якого, власне, звинувачують в розгоні Євромайдану, планується також допитати Сергія Ківалова, Сергія Пашинського та ще близько ста осіб. І наостанок новина з Ізраїлю. Новий уряд цієї країни, який сформований прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу, прийняв присягу. Про це повідомляє Reuters. Перед тим Кабмін було затверджено у парламенті. Зі ста двадцяти депутатів на підтримку ультраправого та ультрарелігійного Кабміну проголосував шістдесят один обранець, п'ятдесят дев'ять висловилися проти.
Очільник уряду Нетаньягу спробував представити новий кабінет в парламенті, але вже за декілька секунд його перервали сміхом та свистом, коли він сказав, що цей уряд буде забезпечувати безпеку і працювати над встановленням миру. Нагадаю, дострокові парламентські вибори в Ізраїлі відбулися в березні після того, як у грудні торік розпалася правляча коаліція. Сили, які входять до нового уряду, виступають проти укладання ядерної угоди із Іраном і за силове вирішення палестинського конфлікту.
Новини R T I.